Упродовж тижня поліцейські з територіальних підрозділів області вдосконалювали свої професійні навички на навчально-тренувальних зборах. Заняття проводилися на базі Житомирської академії підготовки поліцейських, і їх програма передбачала як теоретичні лекції та семінари, так і практичні вправи на полігонах та у тиру.
Для поліцейських, які зараз перебувають на службі, важливо проходити дані задачі, які дійсно можуть бути використані в життєвому досвіді під час роботи. І, ну, це досить круто і досить цікаво.
Повторення правових підстав діяльності поліції передувало практичним заняттям. Так, порядок організації та здійснення пропускного режиму на блокпостах поліцейські спочатку нагадали, а потім відпрацювали на спеціальному майданчику академії. На навчальному полігоні поліцейські відточували навички безпечного зовнішнього та внутрішнього огляду обшуку будівлі при залученні невеликої групи правоохоронців.
Ми навчилися зачищати будівлі, тактичні кроки. Я рахую, що все навчання проходило і багато чого з цього навчання я для себе.
Ще один робочий день був присвячений відпрацюванню тактики дій під час зупинки та огляду транспортного засобу, порядку перевірки документів та дотриманні при цьому заходів особистої безпеки. Достатньо багато часу приділено під час зборів і вогневій підготовці поліцейських. Окрім традиційних тренувань з пістолетами та автоматами, учасники отримують навички поводження із гранатометами, вивчають їх технічні характеристики та вимоги до безпечного користування, зокрема розгортання, визначення установок та проведення вогню настільною і навісною траєкторією. Окремий розділ програми присвячений тактичній медицині, наприклад, евакуації пораненого в укриття в бойових та небойових умовах.
Медична підготовка повинна відігравати основну роль. Це досить цікаво, тому що це накладання турнікету, яке може врятувати твоє життя, врятувати життя твого напарника, врятувати будь-яке інше життя. Це надання першої медичної допомоги в різних випадках.
Фінальним етапом навчально-тренувальних зборів є складання комплексного заліку по відпрацьованим дисциплінам та оцінка загального рівня підготовленості поліцейських.
Після всіх цих занять ми приймаємо у працівників комплексний залік і вже вирішуємо, також вирішуємо їхню придатність до виконання завдань з відсічі збройної агресії нашого ворога, і також їх супроводжують на протязі навчань психологічна наша служба, і вони також дають свої рекомендації щодо того чи іншого працівника.
Відтак, за навчальними планами управління кадрового забезпечення ГУНП, підготовку по цій програмі у 2023 році пройдуть кілька сотень поліцейських області.